29 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами інверторний генератор Rato R5750iE. Робоча потужність 5 кВт, пікова 5,5 кВт. Так, досить потужний інвертор. Подивимося, що йде в комплектації, що потрібно зробити для першого запуску. В комплектації йде отака от силова вилка і одна 16 амперна. Як ми бачимо, вихода розеток 2, а в комплекті тільки одна. Ну, показую, яка комплектація. Тут у нас керівництво, провода для підзаряду акумуляторної батареї 12 вольт. Також є свічний ключ, викрутка, дорожкові ключі 8 на 10 да 14 на 17. Що ж нам потрібно зробити для першого запуску, друзі? Для цього ми переходимо от сюди, і на кришечці є указник отакий от щуп. І бачимо, мастило заливають. Значить, тут прийдеться отак досить тут гарно відкручується, а також ставиться на місце ця кришка, відкручується оцей винт за допомогою хрестообразної отверточки або ж, я бачу, головочка на 8. Викручуємо щуп, заливаємо мастило. І тут же у нас інвертор з електрозапуском. Також треба соєдинити провода для акумуляторної батареї. Вони роз'єднані, друзі, для того, щоб в цілях безпеки і так далі. Тобто не приєднані. Залили мастило, підключили акумулятор, залили паливо. Відкрили подачу палива. Тут у нас ручний стартер. І переходимо на дану панель. Для того, щоб запустити, включаємо от тумблер ON. І за допомогою ручного стартера або ж електро запускаємо даний інвертор. Досить все просто. Запустили, дали йому попрацювати, підключили електроенергію, тобто провод, і за допомогою цього тумблера включили, подали її.
Ну і все. Практично так, друзі. Про панельку ми говорили. І тут у нас інформаційне табло, де можна буде подивитися, покаже вам, коли недостатньо мастила, коли які-то питання з акумулятором заряда, економ режим. Все, коли запустите, картинка буде перед вами, друзі. Отакий от досить чудовий інвертор, компактний, на колесах з ручкою і силовий, що немаловажно, можна запитати весь дом. Також і USB розйомчики. Все в даного інвертора є в наявності. Зацікавило? Заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім миру!